Сезон завершено. Підійшов до кінця сезон чемпіонату України з футболу другої ліги. Його можна охрестити найтяжчим за останні роки. Зі змагань знялося три команди. Через події в країні матчі переносились. Не відчували фінансової стабільності херсонський «Кристал» та новокаховська «Енергія». Втім, про все по черзі. Свою останню зустріч у сезоні кавуники провели зі свердловським «Шахтарем». Гра була запланована на початок травня та була перенесена за відомими причинами. Перед матчем суперники були сусідами по турнірці, але надій «Кристала» піднятися на восьму сходинку навіть у випадку перемоги не було. Занадто великий розрив. Це вже третя гра херсонців та луганчан у нинішньому сезоні. У кубку «Шахтар» на своєму полі виграв 4-0, потім у чемпіонаті «Кристал» не втримав рахунок. Матч завершився нічиєю 2-2. Команда Геннадія Сушко намагалася наповну використати свій шанс фінішувати у групі лідерів, і у них це вийшло. У Білій Церкві, що стала прихистком для «Шахтаря», херсонці зберігали паритет гри до останніх хвилин обох таймів. Перша прогалина – 44-та хвилина. До роздягальні херсонці йдуть пропустивши. Другу половину гри «Кристал» огризався, мав шанси перевести рахунок на свою користь. Один тільки Сітало міг пробивати кілька разів. Втім, за 5 хвилин до закінчення зустрічі луганчани закріпили перевагу. Тричі херсонці діставали округлого із сітки своїх воріт. Все це робота захисників «Шахтаря» Микити Ткачова, який оформив хет-трик, та старання з пенальті Ігора Пащенко. Таким чином, «Кристал» залишається на 9-й позиції, а це золота середина турнірної таблиці. Новокаховська ж «Енергія» отримує 16-ту сходинку, пропустивши за сезон найбільшу кількість м'ячів – 85. На другому місці аж три команди, у них 57 голів. Фінішували в чемпіонаті підопічні Юрія Окула неочікуваною нічиєю з одним із лідерів другої ліги криворізьким «Гірником» 1-1. На додачу екс-гравець «Кристала», а нині півзахисник новокаховчан Юрій Комягін, реалізувавши за сезон 14 м'ячів, посів п'яту сходинку серед бомбардирів. Чи гратимуть наші команди у футбол в новому сезоні і чи існуватиме друга та перша ліга взагалі, дізнаємось за 2 тижні. Тоді відбудеться засідання голів чемпіонату України.